Привіт, Ютуб. Скучали? Знаю, ні. Я так. Та ти шо, на нейтральній хотів рушити? Їду до товариша за Хондою Transalp шістсот п'ятдесят. Огляд. Огляд сьогодні буде.
Мрію собі пророчу, що ти зникнеш з думок моїх колись уночі. А. Я не можу зрозуміти.
Honda Transalp легендарна, як всі кажуть, тільки ніхто не знає, чому вона легендарна. Розповім вам сьогодні, чи вартує вона свої гроші, як їде, чи правда, що настільки вона в'яла. Розповім про плюси і мінуси. Заставочка.
Всі ти можеш і не дивись мені в очі, вони порожні, це точно. Я роблю звук гучніше і на душі тепліше, мені не стане гірше, я доволі грішний. Я не можу зрозуміти тебе.
Пробіжимось зараз по верхам і по низам. І катнусь. Катнусь. Е... Катнусь. Дуже скучив за крутити газ. Всі ви знаєте, що, здається, в кінці двадцять другого, на початку двадцять третього, точно вам не скажу, вийшла Honda Transalp сімсот п'ятдесят. Ре- реінкарнація, здавалось би, старого Transalp. Але це не так. Чому? Тому що <laughs> нічого спільного вона не має з ось цими старими Трансальпами. Там рядна двійка і так далі. Вона непогана, вона просто інша. Та Honda інша. Сьогодні вам розкажу, розповім, е, затру про Honda Transalp шістсот п'ятдесят. І так, короткий, коротесенький екскурс в історію. Багато цифр не буде, саме основне розповім вам сьогодні. І будемо кататися. Будемо кататися, буду розказувати, яка вона на ходу, яка вона не в ходу, як вона керується в поворотиках, як, як закладувати можна, не можна, як себе підвісочка веде на дорозі, поза дорогою, на легенькому офроуді. Коротше, починаємо з класу. Як вона позиціонувалась і позиціонується? Як тур-ендуро. Тур-ендуро. Що це таке? Тур-ендуро, Adventure Sport, кросовери. Зараз так. В той час ще не було такого класу, як кросовери. Зараз є. Вірніше, воно сильно розмито було. Зараз більш чітко. Наприклад, кросовери такі, як Ducati, Multistrada, вони започаткували оцю. Multistrada була перша з роду кросоверів. От я би його більше... Коротше, та не на ньому і ендурять, ну це, це не ендуро. Це с**, неможливо, коли я все хочу зараз розповісти. Було чотирисотка, шістсотка, шістсот п'ятдесятка. От і все. З канонічних. Чому вона канонічна? Тому що людям властиво щось припідносити, наділяти легендарністю. А частково це і заслужено в силу ресурсу. Давайте по циферках. п'ятдесят п'ять коней, п'ятдесят шість крутного. А це може означати тільки одне. Крутного тут достатньо. Особисто я дуже люблю мотоцикли, в яко-, в яких крутний великий.
Тому що якщо подивитися на мотоцикли, переважно подивитися на мотоцикли з рядними двійками, навіть того ж об'єму, буде крутного менше, ніж коней. Кони, коні завжди будуть високо, якщо дивитися по графіку. Але кому потрібні ці цифри? Ви сьогодні прийшли покататись зі мною на ньому, а ні, оце, оце все. Динаміка, яка в нього до ста. Хтось каже, що він в'я, що він в'ялий, що він ніяк. Я вам скажу, п'ять і один, низьких п'ять. Що у нас в світі автомобілів? Давайте, давайте будемо порівнювати взагалі з прискоренням, яке ти можеш отримати на оцій землі, на, на, на цій матінці землі. п'ять і один. Здається, да, е, так, в світі мотоциклів це не ахті як круто. Але якщо ви пересідаєте з трьохсотки якоїсь китайця, чи навіть пересідаєте з м, чогось меншого, тут буде прискорення, динаміка в нього буде порівняно там з трьохсотками, навіть таким лонсіном, воджом, як в мене був. Просто, ну, вам навіть зразу, одразу, якщо у вас є інстинкти самозбереження, злегка буде навіть страшно. Навіть, можливо, дуже страшно. Прискорення в нього з нуля до ста, просто що в нас їде, ну, давайте, в світі автомобілів, що в нас їде п'ятерочку? Заряжені якісь, та я навіть не знаю, бешки їдуть, п'ятерку, не всі, не всі. Не всі емки їдуть. Заряжені гольфи, не кожен поїде, низьких п'ять. Ну хай навіть п'ять і п'ять. Цих пів секунди ви в режимі міста особливо не побачите. Коней знаєте скільки? Знаєте. Що в нас з колісною базою? Добре, зараз будуть виправляти. Колісна база, блядь, це не то, це довжина. Я знаю, я знаю це. Давайте правильно, колісна формула. Скажуть, колісна формула це також не то. Ну, коротше, розмірність коліс. сімнадцять ззаді, двадцять один спереді. Що ще тобі потрібно знати? двадцять один спереді, тобі тільки одне потрібно. Тільки одне тобі потрібно знати, що двадцять один спереді – це окей.
Пояснив, що світ не зробиш затишніш, треба само міцнішать, лише дихай.
Шляхи лишають синці на тілі, мої сліди для когось сліди надії.
Доки знайдеш нормальну location, то фу. Коротше, потрібно запаритись нормально. Попідрозмивало е, за цих кілька днів дощами. Я думаю, ракурс, і щоб задній фон був нормальний. Бекграунд. Та ти що, який він? двадцять один спереді буде ковтати класно нерівності землі, нерівності поверхні. Встановлена тут вешечка, рідинне охолодження, що дуже важливо. Чому? Взагалі-то, хто вже чуть-чуть покатався на мотоциклах і більш-менш поняття має, відчуває їх і розуміє, що йому подобається, я б розділив таких людей, оцих, що чуть-чуть поїздили вже там сезону там чотири, п'ять можливо. Я б поділив їх навіть не по класах, <laughs> а як я це бачу. Ну, по класах також е, доцільно ділити. Робочі, буржуазії. <laughs> Я жартую. Я би поділив по класах як? Ті, хто обожнюють вешечки, і ті, хто обожнюють рядні, рядні двигуни.
В-подібні двигуни – це One Love. Я вперше прокатався колись на Хондочці шістсот старенький, і мені сподобалось. І вешечка мені зайшла ще тоді, бо тащить вона знизу. І так як в мене були <laughs> перші мотоцикли, як і в більшості, одностволочки, а вони одноциліндрові двигуни тянуть з самого низу. Мені оцей підрив знизу подобався, і у вешечці він набагато, набагато краще. Потужність мотоцикла на В-подібних двигунах зміщена вниз, сильно вниз, сильно нижче, ніж в рядні. Тут вешечка, п'ять передач, класична. Перша вниз, остальні наверх. Розхід палива в нього п'ять з лишнім, але оце лишнє на сто кілометрів в змішаному циклі. Але оце лишнє може сильно, дуже сильно коливатися, залежно як ви крутите, як ви крутите гашеточку. Крутиш більше, споживає більше. Крутиш менше, закономірно. Так, підвісочки. Передня вилочка, звичайна, телескопічна. Що означає телескопічна? Думаю, всі знають. Якщо перевернутого типу, ломи дивляться вниз. Якщо телескопічна, ломи, ломів не видно. Коротше, навпаки. Що я вам буду пояснювати? Подивіться передні відоси мої. З гофрою. А задня, а задня, як вони її називають, пролінк, з можливістю регулювання ходу її.
Не знаю, чи хтось її регулював.
Я не думаю, що теперішній власник туди щось дивився, регулював, але можливість така є для прорайдерів, хто там прям купляє турендуро, щоб ендурити. Є і такі люди. Знаю, на хондочках цих досить непогано ендурять. Наскільки це можливо на двохсоткілограмовому мотоциклі. Чим більша вага мотоцикла, тим більший скіл вам потрібний. Я ось тільки що поїхав по ґрунтовці з вибоїнами, з розмитою такою дорогою. Ну, коротше, чуть не приложив його. Так що тут можна налаштувати на зжимання. Тільки на зжимання. Є на відбій, є підвіски, що на зжимання і на відбій. Тут тільки на зжимання. Що вже дуже непогано, але тепер це ніхто не робить, бо переважно їх беруть новачки або люди, які, ну, не зовсім прям новачки-новачки, люди, які пересідають з Китаю. Або свідомі люди за далеко за тридцять, можливо за сорок, яким просто хочеться спокійної їзди, надійного відносно агрегата. Чому відносно? Бо тому що роки. А не буде такого, що ви будете боятись там його крутити. Можливо, зразу. В подальшому він досить спокійний, рулиться він просто, просто як він рулиться. Що по масі? Деякі джерела вказують, що він там двісті кілограм сухої. Деякі джерела пишуть, що сто дев'яносто один кілограм сухої маси. Ну не знаю, відчувається він як двісті на офроуді. В звичайному асфальті він взагалі нічого не важить. Він дуже легенько перекладається. Випускався, до речі, випускався він з двохтисячного року до дві тисячі шостого. шістсотка мені взагалі не подобається. Там такий старий дизайн, вона якась така квадратна, рублена.
До речі, він класно виглядає без кофрів. Хоча тут вони дуже гарно стають, це ж турист, ну, adventure sport. Кофрики тут стають гарно, але мені особисто він подобається в такому без кофрів, налегке ранець, рюкзачок накинув і погнав десь за обрій. Що по тормозюлькам? Передній сін двохпоршньовий, що дуже непогано. Вони не прям такі, щоб різкі, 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 достатні для цього мотоциклу. Для двохсот кілограмів вони зупиняють. Соточки вони вас зупинять. Не супер швидко. Ну, зупинь. Зуп... Давайте зафіксуємо. Нормально. Ззаді однопоршньові, нормальний такий поршенець, але один. Конкретно це екземпляр дві тисячі другого року, але я б техпаспорту не вірив. З року в рік е, вони робили мінорні там оновлення. В одному з років, здається, це був третій чи четвертий, чуть-чуть полегшили пласт. Чим саме, як саме, товщиною чи чим, не зрозуміло. З косяків, якщо ви собі його розглядаєте, ви вже, напевне, знаєте з мінусів. На ведучому валу, там, де кріпиться шестерня, злизує шліци. Але злизує там їх умовно на сто тисяч плюс. А ти попробуй ще наїдь на ньому сто тисяч плюс. Але в силу того, що вони старі, то ви вже будете брати, ну, можливо, не сто тисяч плюс, але вже з пробігом дай дорогу. Е, ну, це таке. А на сто п'ятдесят, кажуть, перша капіталка. Ну, то вже будеш капіталити і заодно той вал заміниш. Це якщо ти візьмеш його угашеного з великим пробігом. Що дивує мене в ньому? Попри те, що мотоциклові двадцять один рік, ну тут ще досить все. Так, вигляд по, по косметичці, пластмаси порозсихались, вигляд такий собі по косметичці. Але все рівно воно ще настільки все міцне, з запасом виготовляли. Всі елементи, деталі. Тут немає нічого такого, щоб могло ламатись. Все дуже просто. Чому він такий ресурсний, до слова? Могли ж зняти з нього більше коней, багато більше коней. Зняли тільки п'ятдесят п'ять з такого об'єму. З такого об'єму <laughs> історія знає, що знімають і, і більше, і сімдесят, і, і сто. MotoGP, подивіться, Golden Era. Там знімали і більше. Ну, не конкретно з цього, а з такого об'єму. Він дефорсований з народження. Це його плюс. Тому він став легендарний. Бо не тільки в нас, а і всюди люблять надійні агрегати. Якщо його десь придбати, вицепити, видерти в когось в хорошому стані, з-під діда, як то кажуть, із перших рук, ну, це важко, десь з Європки можна або Японії. Хоча двадцять років кого він міг бути? Ну, допустимо, це просто вічний. Ну, кажуть, нічого вічного нема, немає. Ну, я згідний, хіба що любов. Жартую, ні. Надійний мотоцикл і по інших вузлах. Кажуть, тут, тут є три ремонти. Типа, типу, три ремонтних розміри. Тобто його розточують на сто п'ятдесят, капітальті розточують. В світі мотоциклів це мільйонник. Взагалі, мотоцикл для мене, якщо Та не тільки не для мене. Якщо він може проїхати сто п'ятдесят тисяч, навіть сто тисяч плюс, це як в авто мільйон. Подивіться на нові ка те ем. Нові ка те ем. Вони заряжені просто, ну, це просто пушки. Це, ну, ти не реалізуєш навіть цю потужність, якщо ти не прорайдер, ніде, ні на треці, ні... Візьміть Adventure тисяча двісті дев'яносто, це просто, це просто бомба. Під, там такий підрив. Але вони ненадійні, вони ненадійні. Хондочка, вона пішла іншим шляхом. Вони взяли, порізали його в плані потужності, але сконструювали його надійним. Єба, наговорився. Коротше, телескопічна вилочка з такими гофрочками. Захист двигуна, він пластиковий, але досить міцний. І сам глушник, він під маятником. І вже тоді йде вихлоп сюди. Не розумію цих людей, що роблять прямотоки. Звук в цього мотоцикла просто прекрасний. Що ще цікаво по двигуну. Розвал тут п'ятдесят два градуси. Ось оцей кут. Це дуже прикольно. Бо він, ну як вам пояснити? Коротше, ну це прикольно. Бо є вешечки дев'яносто градусів, там Дукаси, Сузуки. Перший циліндр практично лежить, другий стоїть, ну, другий в вертикальному положенні. На що це впливає? Не знаю, можливо, я собі накрутив, але щось мені здається, що не за е, крутний момент ще опущений по графіку нижче. Ну, хоча, це, блядь, це хтось послухає і подумає, та ні, що ти говориш. Цей двигун не супер любить, щоб його крутили. Тому що це вешечка. Ніяка вешечка не любить, щоб її крутили. І більше п'яти тисяч, навіть чотири з половиною, це при обгоні, при динамічній їзді. А так я би тримав його до чотирьох. Зараз проїдемось, все покажу. Дуже скачу з теми на тему. Кліточка така класна. Прикладали вже його неодноразово, вже покоцана така. Попередній власник їздив ним на дальнячки, скоріш за все. А теперішній використовує його просто в місті, як метод пересування і деколи виїжджає на ендурі, на ендуро. До речі, це кастомна версія, занижена. Навіть для мого росту сто шістдесят сім, я на ньому, ну, просто дивіться. Все, що я на горбку стою. Як саме її занизили? Забрав поролон весь з сідушки. Практично весь. Він жорстковатий. Мені досить комфортно, але сидиш як, сидиш як на коні. <laughs> До прямому розумінні. Високо, ну відносно мотоциклів взагалі високо. І глибоко. Ти ні туди, ні сюди ти не випадеш. Ну мені комфортно, в принципі. Не знаю, як на дальняк це повпливало, тому що жорсткість більша цього сідла. Але по місті вистачає його. Е, висота по сідлу вісімдесят п'ять сантиметрів. Ну, для середнього росту це не високо. Для людей з ростом нижчим, ніж середній, буде проблемно. Хіба кастом <laughs> забираєте всю м'якушку або якусь там гелеву сідушку робите і конструюєте, колібінуєте. Цікавий нюанс. З двохтисячного по дві тисячі третій висота по сідлу складала вісімсот п'ятдесят міліметрів, а з третього по шостий чуть його чомусь занизили. вісімсот сорок три. Ну це різниця, ну не знаю, якщо він тобі впритик, якщо він тобі отак на межі, то так, то в принципі навіть там той сантиметр з лишнім він буде тобі, може відігравати роль, але не принципово. Вам коли потрібно нормально ногами до землі діставати? На світлофорах, при рушанні, при гальмуванні, коли ви вже загальмували, ви злізаєте з нього. Все, в принципі, вам... Але все рівно, це незручно. Я зацінив, у мене був ще вищий мод, чим оцей. І я просто, він мені всі, про, просто всі нерви мені виїв. Продав її. Коротше, що? Я не знаю, що. Дві, два таких глушничка виходить з одної такої баночки. Спиці, що ще раз намікає аля на ендуро. Та пом'якшує, пом'якшує удар. Навіть при дуже сильному ви просто заміняєте, заміните спицю. Не вистачає мені шостої передачі тут, крутного тут достатньо, і хочеться, хочеться шостої. Ну її тут немає. Це до мінусів. Ще що до мінусів? Ну той вал. Я не, не знаю, чому його люди вважають, що там злизуються шліци. Чому це мінусом? Та на ста тисячах не те, що шліци, мотоцикл може поміняти свою форму і, і агрегатний стан. Ви що? <laughs> З твердого в рідкий, а далі в газоподібний. Та коротше, сто тисяч це супер, це, це, бля, це просто їбать як багато. Ви замітили, що перший мат на, на, на якійсь двадцятій хвилині? Що по зеркалах? Зеркала досить непогані. Ну це зараз все в ходу. Давайте все в ходу. Все про нього розказав. Що ще тут? Ну, оптика нормально, вночі світить нормально. Я не знаю, поворотнички, дивіться, які стильні, особливо на той час. Але купляєте ви для теперішнього часу. Що подобається ще? Дивіться дизайн, оцей хвіст. В ті роки робили просто обрубки, просто якусь, якесь неподобство. Тут дивіться, раз, і зад звужується. Ну, на теперішній час дизайн його, ну, не сильно актуальний, не сказати. Але й не можу сказати, що це прям якісь старі ямашки, або навіть та же сі бі стара, не сі бі еф п'ятсот, а є саме сі бі п'ятсот. Ну, вона дуже, ну, вона видає всім своїм, що братан, я з дев'яностих, особливо якщо ти молодий, вона кричить: братан, братчику, тебе ще не було, як, як мені вже давали, як, як вже крутили мою гашеточку, розумієш? Да я не знаю, Прекра... просто прекрасний мотоцикл. Все дуже просто. Е, чим популярніша модель, тим більше є і афтермаркету для нього, тобто якихось допів сторонніх виробників. Е, наприклад, те, що не зробила Honda, зробив вже хтось. Є різні лобаші, оці візори передні, є пластик, є все, є кофра до нього, ну абсолютно, різні деталюхи. А що немає, То вже якийсь кулібін робить. Ну все, пишемо, бо можна вийобуватись дуже довго.
І видів поїзд їде в моїй голові, коли за домом ностальгія монамі. Я пішов за зорями, шкода, що раніше ніхто не пояснив, що світ не зробиш затишніш, треба само міцнішать.
По органам керування. Лівий пульт. Включити габарити, включити фару, ближні, дальні, поворотики, вліво, вправо. Дудочка. Подякувати. Сервантик для вашого гаджета. Щеплення, ну, важко оцінювати. Двома, двома вижмете. А, ще що. Збагачувач суміші, зеркальця, в них доволі нормально дивитися. Правий пульт. Що ми тут бачимо? Stop engine, то і коню понятно, що це. Заглушити двигун. До слова, кікстартера немає. Ну, на вешечках, на вешечках хіба Харлеї ще таке можуть опоротись старі, щоб на вешечках робити ще й кік. Тормозюлька вся гідравлічна, а це і так зрозуміло. Замок запалювання, також є лок, залочити руль, кермо. Що по приборці? Ми бачимо те, що є рівень пального, а це не абиякий скарб тих років, тому що не всюди був індикатор пального, одометр, спідометр, індикатор нейтральної передачі, індикатор оливи, індикатор запалювання, що мотоцикл готовий. Типу як інжектор прочекало, ви бачили? Типу прочекало, типу в нас комп'ютер. Рівень антифризу. Така масивна кришечка, все канонічно зроблено. Кажуть, що на високих обертах вібрують зеркала. Зараз ми це вияснимо. До слова, оцей вітровичок, ну він злегка вирішує питання з вітрозахистом. Насправді є автомаркет, довші ці візори є, або спеціальні накладки, де ще одне стекло. Особисто я би таке не купляв, не доставляв, але кожному своє. Та їдемо, насправді сьогодні виїхав покататися, а не оці всі обзорчики, огляди, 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 блядь. Що за обзорчики, огляди. Подивимось, як він на ходу.
Можеш і не дивись мені в очі, вони порожні, це точно. Я роблю звук гучніше і на душі тепліше, мені не стане гірше, я доволі грішний. Я не можу.
двісті двадцять кілограм. Нагадую, він не є суперлегкий. Взагалі не суперлегкий. Але він просто, він просто велосипед. Він керований. Нема такого, що... Е, немає такого, що ти з ним борешся.
Ще раз нагадую, чим більша маса мотоцикла, тим менше е, ви своєю масою можете впливати на нього. Просто є більш дружелюбні і є менш дружелюбні. Я трошки заліз вже в болото, але керується він легко. Керуючи більше тазом, аніж... Більш я тазом керую, аніж кермом. Не потрібно боротися. Є мотоцикли, з якими ти борешся. Але це при умові, якщо все тут чітко працює. В даному екземплярі по технічці питань немає. Е, хороший. По тех... О, блядь, занесло. По технічці хороший він. Ну нічого, занесло це чуть-чуть е, мій, е, мою впевненість. Хоча я ніколи не впевнений на мотоциклі стовідсотково. Але чуть підзанесло.
Мої сліди для когось сліди надії. Скажи, якого світі німіють, коли в крові ікона висить на шиї. Шляхи лишають синці на тілі. Мої сліди для когось сліди
О, починається. Просто велосипед. Просто велосипед. Великий, керований, в міру потужний.
надії. Скажи, якого світі німіють, коли в крові ікона висить на шиї.
А, бачиш, німб над головою в мене відняли, як тільки мати викликали в школу. Маю вміння заливатись різним видом алкоголю. Терапевт на потім. Витікайте сльози мимоволі, мироточать очі в розкладі є посмішка ось.
Ох, і накатався я за сьогодні. Що можна виділити з плюсів? Дуже еластичний двигун. Навіть бувало таке, що я щось думаю, щось не так. А потім виявляється, що <laughs> я на другий. І таке буває. Просто, просто витаскує на другий. Дешевизна самого мотоцикла. Що я маю на увазі? Невисока ціна на вторичці. Можна досить недорого вицепити. Низ ринку десь три з половиною, а верх, не знаю, там є різні і чотири п'ятсот. За чотири п'ятсот ні. Краще вже докинути і взяти щось інше. Або взяти вже тоді п'ять п'ятсот, Transalp сімсот і можна вже вицепити. Мені він сподобався, що по динаміці. нуль сто мене влаштовує, в принципі. Рейсер максимально, ну я так прям йому не давав, щоб всі соки-соки. сто п'ятдесят на обгончику супер, але я і навіть не скажу, що він сильно здувається після ста.
Він там набирає також непогано, але високі оберти, як для вешечки оцієї. Високі оберти. Для вешечки це буде задуже. Що зеркала? На ходу злегка чомусь ліве. Ліве чомусь вібрує. Праве стабільніше, набагато. Що хочу сказати, другому пасажиру, другого не возив, але кажуть, що комфортно. Ну так він м'який досить. Він м'який, але щоб швидкості сто, сто двадцять, сто тридцять навіть, щоб він дуже сильно плавав, я б не сказав. Немає такого, що підгулює там вилки чи ще щось. Нестабільно він вже себе веде. Ну, сто сорок це явно не, сто п'ятдесят явно не його. Але він може. Може. Що би хотілося в ньому? Шостої передачі.
Тому що шоста би А так нема.
Вирішили би багато.
Ну і нічого, нема. Головне ж бажання, головне бажання катати. Це такий собі універсал. Можна і по польовій прохватити, і по...
Вільно брав фури на обгін, фура дев'яносто, сто, ти її бамц, дьорнув, сто двадцять, сто тридцять дав йому, скільки тобі треба? Ну, скільки тобі потрібно? Ну, ну тридцять можна, сто сорок. Тимчасово можна дати там шість тисяч обертів, але це відчувається, що раніше там на швидкості все шумить, не, не сильно зрозуміло, чи ти легко будеш обганяти в місті, в потоці машини. Дуже легко. Я от на трасі навіть обганяв. Але, але, чи вібрації так злегка є, але подумай з іншої сторони, підійди, <laughs> ти їздив на одностволках, от там вібрація, сядь на Хускварну сімсот один, сядь на китайця, трьохсотку, двісті п'ятдесятку, сто п'ятдесят, там буде більша вібрація, ніж тут. Тут вона є, але вона така ненав'язлива, приємна, така, ну, коротше, ну дуже так працює приємно двигунчик, зараз запущу. Працює без, не знаю, якихось посторонніх шумів.
З
Конкурентів що там? Kawasaki K L E п'ятсот, ну він ще, він буде жорстчий. Тенере, Yamaha шістсот шістдесят, але там одностволка і там ще більші вібрації, але більший нахил в оффроад. Вона більше, мені здається, зможе, аніж Transalp в плані оффроаду, в плані ендуро. Ну, але ну, хто, хто бере такі важкі мотоцикли для ендуро? В ідеалі, якщо ти хочеш ендуро, тобі потрібен ендуро, чистий ендуро. А це так, софт ендуро можна десь прохватити, десь легенько проїхатися. Він, він доїде далі по поганій дорозі, аніж спортуха люба, будь-яка. Але він не заїде туди, де чистокровний ендурчик. Буду монтувати це відео, точно щось ще нагадаю, але підписуйся, коментуй, став лайк, шер і бережи себе.
Головою в мене відняли, як тільки мати викликали в школу. Маю вміння заливатись різним видом алкоголю. Терапевт на потім. Витікайте сльози мимо волі, мироточать очі в розкладі є посмішка о сьомій. Якщо по обідній джойнт, то вечір точно буде добрим. В мене плотні рими, а під ними сотні дивних комплексів. І чорно-білі сни здаються.